Hello, it's me.
Друзі мої, всім привіт-привіт! Я в магазині в такому красивому, бачите, в Хоролі. Купила ось таку штукенцію. Зеркало з тумбочкою внутрі. Ось відкривається. О, де воно відкривається? Боже. А ось важке так. Ой. Таку тумбочку нам запакували вже. І ось наш рукомойничок. За коробочкою пішли. Зараз принесуть. Це наша ціна. Це рукомойника і тумбочки. А дзеркало 2000. 2000, тут три полочки. Раз, два, три. Так, ну що, ми упакувалися. Тумбочка, моєчка, дзеркало з полочками, з тумбочками. Тут треба буде трошечки мені клею з-під скотча підвідбивати. Та, все вложили, тільки треба подивитися, щоб оце воно як закривається, як воно тут буде. Полотенце взяли у тебе.
Подожди, щас.
Чи закриється, треба було мені, правда, що покривало так взяти, замотати, а ну закриється воно нормально. Так, друзі, ну дивіться, встановили ми тумбочку, раковину. Ось так, бачите, вона на ножках. Саша її вже прикріпив до стіни уголочками. І отаке дзеркало. Так, і отак вона відкривається. Це я збирала агрус в шляпі. Жарко на дворі. От така тройна полочка. Достаточно вместительная внутри. Широченька. Ось отак. І отак раз, і все. І тут тумбочка теж на дві полочки. Тут я вже положила всякі різні штуки. Ось, чик-чик-чик. От, і ще питання. Нам радять отут силіконом пройтись. Ну, не знаю, Саша щось не хоче. Надо ще мені в розетку купити заглушку. Ну, в общем, вот так вот у нас, така у нас красота. Вот, поняли?